Так чи жорстокий принц? Давайте з вами разом це визначимо у нашому сьогоднішньому треш-огляді. Історія починається з того, що головні героїні потрапляють у країну Фейрі. Так, це не країна миючих засобів. Це країна, де живуть різні феєчки, там з хвостами, шерстю, істоти з міфології. І як це трапилося так, що вони опинилися у країні Фейрі? Їх батьків вбиває один із них. Через те, що їх мати була його дружиною і потім вагітною втекла. І він її знайшов, якось так сталося, що вбив її батька, і от дітей він забирає. І свою дитину, Віві, старшу дочку, і двох молодших дітей, які взагалі не його, але через свою якусь сумнівну честь він вирішує їх також забрати, бо це, типу, доньки його дружини, яку він сам і вбив. І через таку е, оптимістичний такий початок починається дуже цікава, весела пригода цих дівчат у країні миючих засобів. Можна було припустити, що це вони під час миття посуду повдихали пари оцих хімічних засобів, це їм все привиділося. Давайте уявимо, що так і було. Що це просто були якісь галюни. Тож вони потрапляють у країну фейрі, і там всі жорстокі. Всі фейрі не сприймають людей, ну тільки у якості слуг. Тільки в мене питання, чому е, медок, який їх забрав, чи мадок? Ні, медок. Як медок, як мед, знаєте? Чому е, медок взяв дружиною е, смертну дівчину, якщо їх там всі так принижують і за людей не сприймають? Це, типу, показується нам якась доброта його серця, але якось почали не з того, почали з вбивств, які він вчиняє. А потім, якби, доброта серця якась, можливо, є. Ну, цікаво. Ми дізнаємося про те, що ці дві дівчинки, вони близнючки молодші, да, які чисто люди, вони там стикаються з булінгом. Їх булить не хто інший, як сам принц, якого звати Кардан. Одразу скажу, що наголоси я ставила так, як мені зручно, як я це бачу. Тож, Кардан, він має свою групку людей, а він, до речі, молодший принц. Там ще є Даїн, Белкін, і якісь ще сестри є, дуже багато їх. І е, цей Кардан, він найжорстокіший. Нам показують навіть таку ситуацію, як він йде і одного там феєчки відриває частину крильця. От такий жорстокий і дуже-дуже противний. І вони дуже сильно причепилися чомусь до цих головних героїнь, особливо до Джуд, від імені якої ми читаємо всю цю фієрію. І, до речі, Джуд, вона дуже незвичайна дівчина. Вона, хоч і вважає, що той світ, він не її, він жорстокий, вона там потерпає, проте йти вона не хоче. Їх старша сестра, вона постійно пропонує, давайте я заберу вас, ми збіжимо і підемо до нашого світу людей нормального. А вона відмовляється, ця Джуд. Чому? То вона хоче, то вона це її світ, то це жорстокий світ, то вона тут хоче бути, то їй все тут погано, але йти вона не хоче.
Да. І в тому світі оці підлітки, молоді люди, вони мають три направлення, за якими вони можуть піти, я так розумію, і отримати якусь компашку. Це або піти у мистецтво, там у художню школу, ну, стати під покровительство однієї з сестер, е, принцес. Або е, стати лицарем, на коні стрибати, списом там метати і так далі. Або стати е, алкоголіком. Тобто там є один з принців, який дуже бажає розважатися, і от вони там всі випивають, і от такі перспективи. І як ви розумієте, наша Джуд, вона вирішила стати ні не художницею, а лицарем. Стрибати на коні, обладунку, тим паче, що Медок, її батько, типу вбивця її батьків, що він головнокомандувач війська фейрі, от, і що він її навчає стратегії, там битися і так далі. І що вона стає дуже-дуже серйозним ворогом і суперником для фейрі, хоча вони сильніші, вічно живуть там і так далі, вся ця от лабуда, яка існує у цих міфічних істот, от все у них є, а смертні вони смертні, слабкі і так далі. Але вона реально як суперник для них дуже-дуже серйозний. Вона ще ображається на цього Медка, який каже їй, що вона не вбивця. Це її дуже сильно ранить. Можливо, вона, переживши травму, дуже хоче стати таким, як він. І, в принципі, потім вона вбиває не один раз і відчуває радісну порожнечу всередині. А, от. А ще вона закохується у одного з фейрі, е, з цієї компашки, яка її булить. Е, через те, що пару разів він її цмокнув, чмокнув, а, і все. Вони нормально не дуже спілкуються. А ще через те, що він, е, коли всі її булять, що він, в принципі, стоїть і спостерігає, а не кидає в неї каміння. От через це вона якось прониклася до нього чимось. Взагалі це якось натягнуто в книзі було, не розумію, для чого це було, чесно. А потім ще виявиться, що той пацан, його звати Лок, що він е, підкатував до її сестри, спеціально казав всім, що він підкатує до Джуд, щоб всі до неї причепилися, а потім він хотів з її сестрою е, одружитися, що це все був хитрий план якийсь хитромудрий. Навіщо це було, якось незрозуміло, а Джуд ще потім ледь не вбиває свою сестру через те, що вона буде виходити заміж за того Лока. Хоча стосунки Лока і Джуд дуже були натягнуті. Нічого не відчувалося, що реально там якась закоханість хоча б, чи там щось взагалі. Вона ледь її там мечем не розрубує, от такі там жорстокості відбуваються. Тобто я вважаю, що там не принц жорстокий, хоча він також там нормально е- розносить. А що там просто жорстока Джуд треба було назвати. І знову, чому цей Лок звернув увагу на смертних дівчат? Він там щось казав, що його приваблюють історії.
А що, історії можуть бути тільки у смертних дівчат, а якісь історії не бувають у дівчат фейрі? Чому це так було, хоча там у них люди, слуги, а цей Лок, він з багатої сім'ї? Не зрозуміло, все от, без причини. От просто його зацікавило і все. Тож наша Джуд готується стати лицарем, Медок дуже сумнівається, що вона може вбивати, але вона думає, що вона може. І раптом тут приходить до неї принц, який має взагалі стати королем в тій країні Фейрі, е, Даєн. А, і він пропонує їй стати його шпигункою. Прямо так от ні з чого. Каже, ти, от люди вміють брехати, а фейрі не вміють брехати, тож ти будеш моєю шпигункою. Вона погоджується. Він ще дарує їй стійкість до чар, що ніхто не може її зачаклувати, крім нього. І вона на це погоджується, забуває, що хотіла стати лицарем, е, буде шпигункою цього принца. І вона, звісно, з першого разу виконує завдання, ідеально, правильно копіює листа, ніхто її не помічає. Другий раз вона ще й одну дівчину смертну, яка там слуга, рятує, типу, а всі інші тисяча. Якось це дивно виглядало, чесно, натягнуто. От ходять купа слуг, вона дивиться, о, дівчина, врятую я її. І, типу, рятує, але потім якось е- та дівчина все рівно помирає. Тобто вона і одну не врятувала, і якось треба було план якийсь масштабніший думати, щоб повпливати, в принципі, на ситуацію. Ну, потім вона, можливо, щось таке хотіла, але я сумніваюся. Судячи з її характеру, вона дуже прагнула влади. Якоїсь влади, можливості там стати на своє місце, бути, вбивати, маніпулювати. Тобто реально на неї дуже сильно цей медок повпливав і вся ситуація їх дитинства, якщо чесно. А що ж ми знаємо про жорстокого принца Кардана, який взагалі назва така «Жорстокий принц». Головний герой має бути книги, але він там на другорядних е, позиціях. Описи персонажів тут, тут не дуже існують. Взагалі не існують. Ми тільки знаємо, що в нього є хвіст, який він приховує, чисто зовнішньо, да? Внутрішньо ми дізнаємося, що він жорстокий, бо його б'є його брат, і якби і все. Ну, і він жорстокий. Потім ми ще дізнаємося, чому він дуже ненавидів оцю Джуд і булив її, бо в неї є батько, який її любить, який вбив її батьків, да? В неї є брат, маленький там брат, в неї Дуб його звати. От, е, і, типу, він маленький, бо тому не б'є Джуд, і той заздрить, що у неї є брат, хоча в нього їх три. Е, а ще він її ненавидить, бо багато про неї думає. Так, знаєте, з цього треба було починати, а не з того, що в неї є якийсь там батько, брат якийсь, е, багато про неї думає, тому він її там ледь не вбивав. І знаєте, яке потім виправдання до нього, да? Як ми потім подивимося з іншого боку на ці його жорстокості, треба ж показати, що персонаж він якийсь глибокий, що в нього добрі наміри, що він якби жорстокий, але це можна пояснити. Дивіться, він не вбивця.
Він не вбивця. Але от може спостерігати страждання, їх спричиняти, катування, страждання, відривання крилець, там, крилець, е, і щось інше, там, приниження інших. Оце він може, але він не вбивця. Тому вона якось по-іншому на нього починає дивитися, що він не такий, як вона думала, не такий жорстокий. До речі, а наша Джуд, вона стає вбивцею отак от. Вона там вже на третьому завданні, завдання вбити шпигуна, її батька Метка, і вона його застрілює з арбалету з першої стріли, відчуває радість, порожнечу, взагалі не переживає. Потім вона ще вбиває одного з компашка, яка ходить з карданом, який, ну, вона вбиває його через те, що він нападає на неї. Але, знаєте, вона його там заколює, потім вона його з балкону е, скидує, а потім вона його тягне до сараю. Ну, тягне прям велику, велике тіло, тягне, закопує. От, і, в принципі, переживає тільки за те, що його знайдуть. І дізнається, що вона це зробила. Потім у цій країні відбувається переворот, там починається просто бійня, голодні ігри, виживає тільки один з принців, чи там двоє, виживають всі інші помирають просто. Знаєте, якщо б у книги було ще сто сторінок, всі померли. Не залишилося б ні одного головного навіть героя, я думаю, що було б так. Тож залишається один тільки там принц, і вона Кардана вона викрадає, щоб потім повпливати на політичну ситуацію в тому королівстві. А принц, який, до речі, зробив її шпигункою, він також там помирає. Тобто в неї просто залишається стійкість до чар і все. Ну, дуже зручно все відбувається для неї. І вона цього Кардана потім починає допитувати, ти чого такий жорстокий. А, ну, все, що вам розповідала, ми там дізналися, він багато про неї думає, тому він такий жорстокий. І потім вона дуже добре його допитує тим, що вони цілуються, і починає випитувати його е, емоції і ставлення до неї, хоча на кону стоїть там королівство, життя їх сім'ї, життя її сестри, життя її самої, е, її брата, але та головне, як ти до, до мене ставишся, якби. Хоча, можливо, вона вирішила його так помучити поцілунком, якби, що він здав всю інформацію, все, що він знає, всі задуми інших принців, і просто все він їй на тарілочці підніс, щоб вона трималася подалі від нього. Але потім в кінці ми дізнаємося, що її брат Дуб, що він є королівської крові, що він може стати королем, а там корону можуть передавати тільки кровні родичі, коронувати можуть. Тож вона вирішує Дуба зробити, ну якби вони думають зробити королем, і Медок цього дуже хоче, але потім вона все змінює і робить Кардана королем. Ще й бере з нього клятву, що він буде підкорюватися їй у всьому. Один рік і один, один день.
Він буде підкорюватися, тобто, по факту, вона стає там королевою. А Дуба, її молодшого брата, вона відправляє сестрою у світ смертних, щоб він став там добрим королем. От я думаю, як старша сестра, яка пережила тільки страждання у житті, не бачила нормальних стосунків батьків, як вона з нього зробить доброго короля, як вона його навчить політики, стратегії е- і доброго, доброго ставлення до кого, до людей чи до фейрі, що означає добрий король в її розумінні. Це який вбивця, як вона, чи який король добрий. І вона просто стає там головною. От дівчинка дорвалася до влади, все, що вона хотіла, вона якби зробила. Тобто, що з цього вийде, незрозуміло. А, просто, знаєте, якісь, ну реально, голодні ігри, гладіаторські бої навіть точніше. Країна не фейрі, а м'ясників якась. І Джуд стала гідною представницею цього народу. Тобто ось такий сюжет вам книги. Тож, хто читав, як вам ця книга, а, можу сказати про себе, що, ну знаєте, не дуже ти очікуєш від такої книги якось отримати таку бійню, таку різанину, і деякі, багато яких вчинків не пояснені якось без причини. От вона шпигунка, от вона там желедь королева, от там, не знаю, до неї підкатує один з фейрі, чому не зрозуміло взагалі. Якась вона то жорстока, то вона переживає, то вона жорстока, то вона вбивця, то вона переживає. І це все отак от відбувається, і мало описів персонажів, хоч написано більш-менш нормально, мало описів персонажів, глибина не розкрита, навіть цього кардана, от що я вважаю. Тож були несподівані повороти сюжету, і бували цікаві якісь моменти, проте можу сказати, що, ну, як на мене, це моя особиста думка. Розумієте, це все моя особиста суб'єктивна думка. Е, все ж я б, чесно, можливо, не продовжувала б читати далі. Що там читати, про що там дізнаватися, не знаю. Якось глибини в цьому я взагалі не бачу. І там мали якийсь, можливо, інший жанр поставити цій книзі. Тож на цьому це все. Дякую, що ви подивилися це відео. І підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал, ставте лайки, звісно, коментарі залишайте. Я дуже рада, що в мене така розумна аудиторія. І побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.